Щось мене останнім часом почали дуже часто турбувати всякі оці скамери, офіси і тому подібне. Тому що, ну, я часто там чув від людей, що їм часто дзвонять ці всі всякі недобрі люди. А мені, ну, я не знаю, десь з рік, мабуть, ніхто не телефонував. Але от останнім часом от мені вже подзвонили із Ощадбанку, і ще якогось банку дзвонили. Ці мої рахунки заблоковані, все, треба зараз все терміново все робити, туди-сюди, думаю, цікаво. Причому ну, починає спочатку говорити робот, а потім, типу, починається розмова з живою людиною. І я скажу відверто, я чекаю розмови з живою людиною, але чомусь, коли я до неї доходжу, вітаюся, вони чомусь кидають слухавки. Ну, блін, ну я хотів поспілкуватися, мені було цікаво. А який же рахунок в Ощадбанку у мене заблокований, чому так сталося, блін, а вони кидають слухавки. Ну чому? Ех, ладно, це, звичайно, все дуже погано, що існують такі скоти, я їх по-іншому назвати не можу. Закликаю всіх, будь ласка, будьте обачними, тому що я чую дуже багато випадків про те, що там ошукали того, там ошукали того, там той попався. Причому це не, знаєте, це не те, що там я десь почув, там в мережі прочитав, це чи, ну, від людей, ну, скажімо так, не те, що я там особисто знайомий, але від знайомих знайомих чую такі історії. Це просто реально жах, це просто, ну, я, блін, от <laughs> я живу в центрі міста, і я, блін, знаю, де тут знаходяться офіси. Я знаю, де тут знаходяться офіси. Тому що це дуже легко вирахувати, в принципі, по великій кількості молодняка, котрий не відрізняється особливо інтелектуальними ніякими вміннями, скажімо так, і навичками. От, але з ними ніхто нічого не робить, на жаль. Тому, друзі, будьте обережні, будь ласка, не попадайтесь на гачки шахраїв. Це зараз, ну, так, в такому ми світі живемо, що треба завжди бути насторожі, завжди критично мислити. Я розумію, що це не завжди виходить, там, можливо, десь тут заклопотаний, не бере слухавку, там, не може одразу зорієнтуватися і пішло-поїхало. Всі банківські питання вирішуйте краще через свій застосунок або через банк напряму, там самі подзвонили. Якщо хтось дзвонить, у вас там, ну, навіть, припустимо, вони потрапили в ваш банк, в якому ви обслуговуєтесь, киньте, скажіть, добре, я сам перетелефоную пізніше. І все, і хер з ним. І краще самі подзвоніть, впевніться, що у вас все окей з рахунками, і все. Ну, це, в принципі, знаєте, такі прописні істини, ну, але їх дотримувати все ж таки треба. Пишіть, до речі, що як до вас дзвонять, чи потрапляли ви на гачки, чи бувало у вас таке. Я колись, до речі, потрапив на гачок шахраїв, але це було дуже давно, і це не офісники були. Можливо, колись розкажу.